Вашу доповідь громадській раді, але в мене є декілька запитань. Хотів би повернутися знову ж таки до управління нашим медичним закладом. Ви дуже влучно сказали про вчителя історії. Знаєте, коли вчитель історії погано знає історію, коли учні починають задавати йому запитання, то він починає очі ховати, бо він не повністю знає, як правильно відповісти. Наше керівництво лікарні знає настільки історію, що може і, напевно, виглядає так, що воно і професору може розказати, що історія не така, як пишеться в книжці. До чого я веду? Скільки створювались комісії, скільки займались органи прокуратури, СБУ, крайнього знайти не можуть. Тобто є відпрацьовані корупційні схеми. Всі про ці корупційні схеми знають. Ніхто не живе поза Бродами, не знає, що людей звільняють, людей набирають. На якій підставі набирають людей, коли людей звільняють? Коли я запитався, як дві аптеки платять мізерну ціну за оренду, він дав відповідь офіційну, що він купляє знімки на цей, щоб зробили людям знімки. Підіть, от підіть, зараз ідемо, пальця зламаємо, ну, відносно, так, і скажемо: «Зробіть знімок, мене палець болить». Вам не скажуть, то закупила лікарня за кошти оренди. Будь ласка, ну, офіційно ми безкоштовно все робимо, значить, вам безкоштовно зробимо. Поки людина, яка попадає в реанімацію, не приведе когось родичів, які би заплатили за медикаменти, які потрібні на надання невідкладної допомоги, доти до того хворого ніхто не буде торкатися. Хто в цьому винен? Всі знають прекрасно. Влада. Чому тримається влада нашої лікарні так сильно? Тому що її що роблять? Кришують. І кришують на вищому рівні, як кажуть, і лікарні, і всюди. Всі прекрасно знають, що робиться. Безгосподарська діяльність. З тим роддомом це просто, знаєте, це можна кінокомедію знімати. А де винні люди? Ми ж не діти. Чому не знайшли винних в тих всіх клоунадах, як я це часто, чому не знайшли винних людей, щоб хтось відповів за це? Чому постійно все сходить з рук? Ви пам'ятаєте, от громада Бродівська пам'ятає, як міліцію хотіли йти громити. Не пішли, не розгромили. А треба було піти і винести лікаря головного, щоб розказав, діє він чи не бездіє, розумієте? Бо навколо його особи вже стільки, ну, один би хтось наговорював, двоє наговорювали, троє, п'ятеро. Це всі знають про це і всі говорять. І факт залишається той, що в нас в державі всі, чому в нас повторюють робити ті всі корупційні схеми, це все, чому в нас таке роблять?
Тому що вони знають, що вони будуть безнаказані. Якби одного наказали, другого наказали, третій би того не робив. Тепер я хотів би повернутися до... Ви розповідали про консультацію жіночу, так? Мені також сподобалося, що буде вже працюють. Знову ж таки, ви сказали таку річ, що в кошторис не було вкладено стіни ніякі. В кошторис не було вкладено в кошторис заміну цих стін. Подивіться, ми водночас ми господарі і розумні, а водночасно ми зовсім не розумні. Тому що якщо робиться капітальний ремонт приміщення і не замінити, ну, можна сказати, основи, це абсурд. Питання стоїть друге. Коли розробляли кошторис для того, щоб виділити кошти на ремонт цієї лікарні, чому цей проєктант допустився помилки? От якщо б цього проєктанта зараз заставили за свої кошти поміняти те, що він не дорахував, то другий раз би, третій раз дурниць би не робили. Треба наказати цю людину, значить, любим шляхом, яка не дорахувалася. Ти ж проєктант, ти маєш ліцензію, ти працюєш, а чого ти цього не врахував? Чому? Значить, треба, або хай платить цей проєктант кошти за те, що він стіни не вложив туди. Ну, тобто не можна так ставитись, тому що зараз робити стіни, зараз робити все дуже гарно, перепрошую, а так як машину зверху пофарбувати, а на ямі сісти на цьому, на сидінні на асфальт. Тобто, ну, я не розумію цих речей до кінця. Вже вроді і президент свій, і Революція Гідності прийшла, і люстрація йде, і все на світі. Все як було на одному місці, так і далі. Чому ніхто не несе відповідальності? Я казав, якби одного посадили за таке, другого, то третій би почухав голову і думав, що він робить.
Дякую.